Привіт, друзі! Це канал "Книжки і Вушка". І сьогодні ми з Одрі на книжковому арсеналі. Ходімо! Цьогоріч фестиваль "Книжковий арсенал" проходив з 30 травня по 2 червня. Я відвідала фестиваль 31 травня, одразу після свята останнього дзвінка у моїй школі. За інформацією з журнала Forbes Ukraine, сумарно фестиваль відвідало понад 35 тисяч людей. І це на 7 тисяч більше, ніж минулого року. У 12-му книжковому арсеналі взяли участь 5 книжкових магазинів та понад 100 видавництв. На книжковому ярмарку я передивилася собі книжечки на майбутнє, які дуже хочу прочитати.